Так, бажаю здоров'я, ребята. Вот продолжение цього контенту мого. Ось я зажарив яєчка з колбасою, з сиром і помідорчики тут так гемюзе, хто знає, приправа німецька, це наподобі всі овочі зелені. О, бляха, чекайте, ж не видно так. Всі овочі зелені, ну коротше, нормальна тема. Хто був в Німеччині, той знає. Дивіться, це мої любимі кнопики. Вони називаються Кноперс. Я їх називаю кнопики, це мої любимі. І ще я хочу похвастатись. Дивіться, який мені Петровна подарила. Петровна — це мамуся моя. Бугаті. Дивіться, які козирні духи мені подарила. У мене скоро день народження, так що збирайте бабки. Дивіться, бачите, як воно там все чорненько. І пийте льон, заливаєте водою і пийте на голодний желудок. Це дуже хорошо. А ще таку тему я пиццу їм теж. Ну і що, і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну і всього доброго вам. Ребята, будьте здорові, крепкі, не кашляйте. Так, духи справді дуже козирні, ці Бугаті. Серега, Бугаті, бачиш, я тобі казав за духи будуть Бугаті. Дякую, мама, ще раз, бо скажеш, що дякую тобі не казав, бачите, воно відкривається, тут так крутиться. Я одною рукою не зможу це зробити. Ну ви поняли, воно піднімається, ховається так чотенько, ти що. Нормальна тема.